Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати неймовірно гарний та смачний французький торт фрезьє зі свіжою полуницею. Для приготування нам потрібно взяти сто шістдесят грамів пшеничного борошна, сто двадцять грамів молока, три курячих яйця, шістдесят грамів вершкового масла, сто шістдесят грамів цукру, один пакетик ванільного цукру, розмішати зі звичайним, шість грамів розпухувача тіста, дрібка солі. Починаємо готувати французький торт фрезьє. У каструлю наливаємо молоко, додаємо вершкове масло, доводимо молоко до кипіння, а масло до розчинення. Далі відставляємо каструлю з вогню, а у миску з борошном всипаємо сіль, розпухувач тіста і розмішуємо. У окрему ємкість збиваємо три яйця. Збиваємо їх за допомогою блендера. Під час збивання всипаємо цукор з ванільним цукром. Робимо це частинами, поступово. Збиваємо п'ять-сім хвилин, доки маса не збільшиться в об'ємі та не побіліє. Далі додаємо частинами борошно і перемішуємо лопаткою знизу до гори. Замісили тісто. А зараз повертаємося до молока з вершковим маслом. Ставимо каструлю на вогонь. Знову доводимо до кипіння і доливаємо молоко частинами до тіста, відразу перемішуючи. Робимо так доти, доки молоко не закінчиться. Беремо форму, в мене вона двадцять чотири сантиметри у діаметрі. Застеляємо її пергаментом, вливаємо в неї тісто, акуратно розрівнюємо, духову шафу нагріваємо до ста сімдесяти градусів та випікаємо бісквіт тридцять-сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, ви тільки погляньте, який гарний бісквіт у нас. Після цього перевертаємо форму і на деякий час залишаємо так, щоб охолонуло. Знімаємо форму та позбавляємо бісквіт пергаментного паперу. Розрізаємо його довгим ножем навпіл. Бісквіт вийшов дуже пухкий, ароматний, приємного кольору. А зараз будемо робити крем. Для приготування крема нам потрібно взяти п'ять жовтків, п'ятсот мілілітрів молока, сто грамів цукру, паличку ванілі стручкової, двадцять грамів кукурудзяного крохмалю, двадцять грамів пшеничного борошна, вісім грамів желатину, який треба залити п'ятдесятьма грамами води, триста п'ятдесят грамів вершкового масла та приблизно кілограм свіжої полуниці. З кількістю визначайтеся на ваш смак. До речі, желатин також використовуйте за бажанням. У каструлю з молоком за допомогою ножа вишкрібаємо все, що є всередині ванільної палочки. Оболонку стручка також додаємо до молока, яке потрібно доводити до кипіння. Після цього витягаємо ванільну паличку і можна за бажанням молоко процідити. До цукру додаємо борошно, кукурудзяний крохмаль і розмішуємо до однорідності. У окрему посуду за допомогою вінчика перемішуємо жовтки. Додаємо борошняну масу частинами і кожного разу перемішуємо. Третину гарячого молока знову ж таки частинами додаємо до яєчно-борошняної маси і ретельно міксуємо. Після цього вливаємо масу до каструлі з молоком. Розмішуємо і варимо крем до загущення. Обов'язково робити це при постійному помішуванні, щоб крем не пригорів. Крем готовий, дивіться, як гарно загус. Навіть тоді, коли відставили його з вогню, деякий час крем треба помішувати. Далі накриваємо його харчовою плівкою контактним способом. Це потрібно, щоб не утворилася скоринка. Коли крем охолоне, його треба ще трохи збити міксером і додати желатин. Після цього додаємо шматочками вершкове масло. Продовжуємо збивати. Крем готовий. Далі будемо складати торт. Для цього беремо форму, в якій ми випікали бісквіт. Дно і стінки застеляємо харчовою плівкою. На дно кладемо половину бісквіта. З боків видавлюємо крем з кулінарного мішечка. Викладаємо у форму половинки полуниць, так як я показую на відео. Між ним треба вичавити крем, а потім додати ще і розподілити його всією поверхнею коржа. Все розрівнюємо, зверху викладаємо четвертинки полуниць. Однак це на ваш розсуд, можна викладати і половинки. Зверху знову поливаємо кремом. Далі викладаємо ще один шар полуниць і знову крем, який треба розрівняти. Все це накриваємо зверху другою половиною бісквіта. Його необхідно трохи припляскнути і також змастити кремом. Ставимо торт в холодильник не менше ніж на чотири години, але краще на цілу ніч.
Тим часом беремо желатин у кількості тридцять грамів, заливаємо його сто п'ятдесятьма мілілітрами води, розмішуємо, даємо набухнути. З двохсот грамів полуниць робимо полуничне пюре. Коли желатин набух, його треба розтопити у мікроволновці або на водяній бані. І половину додаємо до полуничного пюре. Робимо це частинами, кожного разу розмішуючи. А другу половину желатину залишаємо для полуниць, які будемо прикрашати торт. Наш торт провів достатньо часу у холодильнику, в ідеалі цілу ніч. Охолоджений виріб поливаємо полуничним пюре з желатином. Після цього занурюємо полунички у желатин, що залишився, і довільно прикрашаємо торт. Зверху ягоди можна залити желатином ще раз. Таким чином полуниці залишаться природнім кольором та структури. Далі ставимо торт у холодильник до повного застигання желатину. Коли пройшло достатньо часу, витягаємо торт з холодильника. Акуратно знімаємо форму і харчову плівку. Це дійсно неперевершено. А як смачно! У розрізі торт просто чудовий, наповнений червоними ягодами, бісквіт не сухий, а просочений кремом. Аромати ванілі та полуниць просто зводять з розуму. Тому я щиро раджу приготувати такий торт на свято. Ваші гості та рідні будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Бажаю мирного неба над головою, а також смачного та продуктивного дня.